Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ сьомий, частина друга. Антоне Петровичу, ви вже не залишайте мене, попросив Воронюка Григорій Данилович. Може, щось підкажете, дідько його матері, нараз вилаявся так само опасливо, позираючи на дівчину. З того, як вона підкресленою увагою вписувала в графи якісь цифри, можна було здогадатись, що не менш пильно прислухалась і до розмови. Краще б не знайшли мене, та гаразд, ще є час, щось придумаємо. Прошу до моєї світлиці, розчинив перед Воронюком двері до кабінетика. Воронюк роззирнувся. Старенький з тих, які вже давно пора списувати, стіл з облупленою іржавою поліровкою. Поряд, як ніжка до гриба, приставлений ще один вужчий, прикритий червоною скатертиною. В одному кутку за спиною Григорія Даниловича металевий сейф, в другому – сніп пшениці з вилущеними колосками і слідами пилу. На стіні плакати, графіки, діаграми, грамоти, зобов'язання. Голова колгоспу перейняв зацікавлений погляд гостя. Не дивуйтесь, що так убого. Це від мого попередника залишилось. Немає часу навести лад, та й потреби нагальної також немає. Недарма дідько його матері кажуть, важливо не як у конторі, а як у коморі. І несподівано всхопився. Еге, а що б ми робили, коли б ці незвані гості ще й у контору хотіли зазирнути? Нема чим похвалитись. Він усівся за столом, покрутив олівчик у руках, поворушив жовними. Григорій Данилович, голова молодиці з високим пишним волоссям просунулась у щілину дверей. Потім, потім, відмахнувся він. Двері зачинились, але через кілька хвилин знову рипнули, і на порозі постав дебелий чоловік з обвітреним обличчям, позначеним ранньою степовою засмагою. Григорію Даниловичу, на комплекс потрібно. Потім, уже різкіше кинув Григорій Данилович, додав у зачинені двері, що за народ, подумати не дають. Посміхнувся, щось згадавши. Згадав, як попервах було. Якось засів за папери, волів нікого не впускати, хотілось мізками розкинути, подумати. Чую, в передбаннику перешіптуються, але ніхто не посмів зайти. Та ось вривається бригадир, зі злості аж почервонів. Мені, наступає, наряд треба підписати, а мене не пускають. У мене, кричить, робота, а не іграшки. Спокійно йому відповідаю, я також працюю. Ти сидиш, а не працюєш, теж мені робота. Я відповідаю, думаю. Він тільки хмикнув і губу здивовано закопилив. Дідько його матері, думати, виходить, не робота. Тож давайте ми подумаємо, Антоне Петровичу. Отже, задача з багатьма невідомими, хто їде до нас і якої манері. Ні дивитись, ні показувати, ні переймати як досвід у нас немає чого. Поки що немає, поправився. Дивна якась забаганка в тих капіталістів, усе хочуть винюхати. Подумав, поворушив губами. Отже, Проїдуть центральною вулицею до річки, там розвернуться і назад. Зупиняться чи ні, а ми повинні бути готові. Так, Антоне Петрович? Ольго! Гукнув, і в порозі одразу ж появилась дівчина з пишною зачіскою. Звели Митрофановичу, щоб прибрав у нашій їдальні і на завтра приготував, що треба. Огірочків солоненьких, помідорчиків, ковбаски домашньої, хай позичить у Кирилихи, вона недавно кабанця заколола. Яблук квашених, ну, Митрофанич сам знає. І скажи, щоб зранку з їдальні не відлучався, доки сам не скажу. Далі, помітивши, що дівчина жде нових вказівок, махнув рукою, і ти, далі без тебе розберемось. Знову задумався, ат, що там мерикувати? Поїхали, Антоне Петрович, походу все й вирішимо. Петре, сідлай коня. За кілька хвилин машина опинилась на тому самому місці, де вранці голова підібрав Воронюка. Обидва вийшли з кабіни, ще раз помилувались кряжистим дубом. Скільки це дерево бачило, присмучено мовив Григорій Данилович. Не на одне людське життя вистачило б. Оглянули село з пригірка. Вигляд його і голова колгоспу, і гість визнали вповні пристойним. Щоправда, Григорій Данилович зауважив: немає, дідько його матері, організуючого центру в наших Надюхах. Хати розкидані, притулились, куди не глянь, вулиці покручені, а центру немає. Он там, вказав рукою в долину, колись була кам'яниця, одна серед саманних хат. Фельдшер там жив. Виділялась в селі. Німці, коли відступали, підірвали її, бо не горіла. Треба шукати гроші, замовляти проект, щоб універмаг вийшов пристойний. Не їхати ж за всім підряд у Київ, нехай і до нас везуть. Заробили і заслужили. Школу збудуємо, щоб як у місті. Чим наші діти гірші, Антоне Петрович? А вже ж нічим. Лікарня, книжковий магазин, ну, само собою, будинок культури, а то й палац. Знаєте, що не будуватиму в селі? Запитально глянув Воронюкові в очі. Чайну. Лють у мене на сільській чайні давня. Скількох дітей вони осиротили, скількох роботящих дідьків з пуття збили. Я в дитинстві надивився по віку пам'ятку. Чайної не будуватиму, ні. Візьми з іншого боку. Навіщо сільському дядькові чи тітці ходити до чайної? Горілки випити – це точно, а обідати і вечеряти треба дома, а то й за чайними і борщ розучиться варити. Хліб вон уже розучились пекти. Несподівано замовк, відчуженими очима повів на Воронюка. А про хліб я таки згадав вчасно, ох, вчасно. Якщо вже чимось і можемо здивувати закордонного гостя, то це хлібом. Хлібом тьоті Шури. Такого більше в світі немає. Петре, заводь коня. Коли Волга рушила вниз до села, Григорій Данилович пояснив. В усьому селі тільки тьотя Шура й пече хліб, а для інших возять з районної пекарні кирпичики.
Називається. Доки привезуть у село, то перетовчуть, перемнуть, ні смаку, ні вигляду, і що, то в людей руки такі недбайливі. Це ж треба зуміти з нашої золотої пшениці зварганити отакий хліб. Ось зберу перший свій урожай в Недюсі, змелю борошна, заберу тютю Шуру і повезу в район. Хай покаже, як треба хліб пекти і шанувати. Петре, гальмуй коня. Неподобство. Шофер різко пригальмував. Воронюк ледве не дістав головою лобового скла. Чи не тому воно й лобовим називається, з іронією подумав. Григорій Данилович вискочив з кабіни, сердито хряпнув дверцятами. Воронюк вибрався слідом. Агей, є хтось дома? Гуркнув у двір. Гукнув у двір через штахет. Це ти, Микола, тут живеш? Звернувся до парубка в білій майці, що вийшов з хати, потягуючись та перебираючи плечима. На роботі ти хлопець акуратний, а з чого в тебе штахетник багном, що з торішнього літа забризканий, не розумію. Ось що, щоб до вечора був вапном побілений, а до ранку висохнути встиг. Парубійко мерзлякувато пересмикнув плечима, знову потягнувся. Я з трактора, з нічної зміни. Щоб штахет, кажу, був побілений, різкіше повторив голова і мовчки повернувся до машини. Що за народ? Бурчав сам до себе. У дворі в нього смітники, смітинки не знайдеш. Бо це ж у власному дворі свої очі молоє, а з надвору, як у свинарнику. Слухайте, Антоне Петровичу, що мені раптом в голову забрело. Часом не прислали вас у село спеціально, з прихованою, так сказати, місією, щоб підготувати все чин-чином до зустрічі таких гостей. Щось ви мені підозрілим почали здаватись, все тільки слухаєте та підтакуєте. Га, дідько його матері, а я отак з вами безцеремонно. З вашим братом приїжджим треба бути насторожі. Поганяй, Петре, до тьоті Шури, тільки потихеньку, по дорозі, обстановку будемо вивчати. Я вже отак одного разу попався на гачок. Приїхав чоловік з області, молодий, симпатичний, каже, зоотехніком направили. Але спершу хочу, каже, пожити у вас день-два. Сподобається – залишусь, а ні, не судіть строго. Нам же зоотехнік позаріз потрібен. Я його обходжав і так, і сяк, щоб сподобалось. Ковбас домашніх напозичав, тьотя Шура хліба напекла. Такого вже запахущого та пухкого. Візьмеш отаку скибомаху, показав пальцем товщину, стиснеш, а потім випустиш, знову стає, як була. Тягну того зоотехніка на ферму, а він опирається. Ферму, каже, я встигну побачити, то моя робота.